Отже, перед вами транспортир. Я вам казала, що він може бути кількох виглядів, так? Може бути ось такий, як перед вами, може також містити лінійку ще під низом. Суть використання його не змінюється при цьому. Значить, подивіться на ваші транспортири, знайдіть ось цю точку, початок відліку, та, яка суміщається з нулями по краям. Всі знайшли? Хто там дивиться на свій транспортир?
Через що треба знайти?
Так, давайте уважніше. Я розумію, що перший урок, але ми і так з вами розбираємо те, що ви вивчали в п'ятому класі, нам треба швиденько це розібрати і піти далі. Значить, знайшли ось цю точку, початок відліку на вашому транспортирі. Ось вона.
Нолік?
Ну, не зовсім нулик, а ось саме ось цю точку, ось вона. Бачите, вона на одній прямій з нулями. Ось у вас нулі.
А, да, вижу.
Як Віра замітила вчора, їх два, шкали в нас дві.
Зараз.
Дивимось, давайте спочатку роздивимось, що таке транспортир. Одна шкала йде зліва, так, ось туди 0, 10, 20, 30 і так далі до 180 градусів. Чому до 180? Бо, пам'ятаємо, розгорнутий кут – це якраз 180 градусів. Друга шкала, ось вона йде звідси, з іншого боку, ось вона нижче, 0, 10, 20, 30, 40 і так далі. Побачили? На своїх транспортирах?
Угу.
Ну, або на моєму, якщо у вас немає поки що транспортира. Так, і пошукали ось цей 0. Ось це будемо називати початком, щоб простіше. Якщо у вас транспортир з лінійкою, то він відрізняється лише тим, що ось тут у вас ще ось така штука. Але все одно десь ось тут у вас є 0, у деяких може бути навіть проколотий такий з дірочкою, так? І все одно є ось ці початки, ось ці шкали.
Да,
Це не важливо, просто у вас ще тут додаткова лінійка. Так, розібрались. Тепер все ж таки, як користуватись. Значить, уявімо, що в нас є кут. Давайте спочатку розберемось, як їм вимірювати кут. От уявімо, в мене є кут. Ось нехай одна сторона і інша. Ось вершина кута. Пам'ятаємо, що таке вершина. Для того, щоб поміряти градусну міру цього кута, я маю взяти транспортир Так, я його беру. Прикласти початком, який ви з вами знайшли, до вершини кута, ось таким чином. Суміщаю початок з вершиною кута. А також одну зі сторін кута суміщаю з нулем. Бачите, ось нижня шкала, нулик нижньої шкали в мене на стороні кута. Побачили?
Так.
Тобто сторона кута має пройти по ось цій лінії нульовій шкали. Отже, яка мені шкала потрібна? Та шкала, нулик якої зараз на стороні кута. Значить, я буду використовувати цю шкалу і дивлюсь, скільки градусів? Ну, тут 19 буде десь. Ось, бачу 120, так, трішки до 120 не дійшло, бачу одну поділку ще не дійшло до 120. Отже, цей кут буде 119 градусів. Зрозуміли щодо цього кута?
Угу. Так.
Далі, наступний.
Да.
Зараз просто потренуємось, я вам покажу. Якщо кут, наприклад, має ось такий вигляд. Ну, ось так, може бути, може. Тоді мені буде незручно прикладати саме нижню шкалу, мені буде зручніше прикласти зовнішню шкалу. Дивіться, знову ж таки, я суміщаю вершину кута з нулем. Так? З початком ось цим. І з нулем на шкалі. Тобто сторона кута проходить зараз по ось цій лінії транспортиру, і мене тепер буде цікавити ось ця верхня шкала, бо ось він нуль. Тому градусну міру я буду дивитись саме по цій шкалі, вже не по внутрішній, а по зовнішній. Отже, скільки градусів цей кут, подивіться?
Цей кут буде 129 градусів.
Ще раз, яка нам шкала зараз потрібна? Нуль якої шкали на...
50 градусів.
Да. Ось дивіться, Віра, бачиш, нуль зовнішньої шкали, верхньої, ну, можна як хочеш назвати, зовнішня, верхня, ось ця шкала. Не ось ця, а ось ця. Тому що саме її нуль на одній стороні кута, тобто цією вимірюємо.
А я хотіла спитати ще.
Отже, зараз, отже, 52 градуси. Це те ж саме, як лінійку ви можете прикласти одним боком, ви можете іншим. Ви ж прикладаєте там, де 0, до початку відрізка, так? Питай, що хотіла.
А якщо, ну, кут, можна я намалюю тут?
Ну, спробуй, да.
Якщо кут буде, ну, цей сектор буде отаким, то ой, і ровно, ну, як, ну, тобто, як ми визначимо?
Малюй.
Так же само, тобто, транспортир прикладаємо до однієї частини, ну, до однієї лінії.
Да, я зрозуміла твоє питання, зараз я покажу. Давай я намалюю трішки рівніше і покажу, як це буде.
Мгм.
Правильно, ми прикладаємо до однієї зі сторін будь-якої. Ну, нехай ось такий буде, так?
Угу.
Щоб не ворочати зошит, ми можемо ворочати транспортир. Беремо транспортир. Ну, звісно, ось так буде неправильно, тому що один з нулів, тобто або ось цю лінію, або ось цю ми маємо сумістити з однією зі сторін нашого кута. Будь-яку, яку вам зручніше. Ну, я буду його ось так повертати.
Як ви його так двигаєте вообще?
Ну, намалювала таку штуку спеціально, щоб можна було вам показувати. Це ще в мене кілька років тому п'ятий клас якраз був на дистанційці, тому ми ось так працювали з транспортиром.
О. Мгм.
Ось так. Всі ж знають таку програму Photoshop.
Да.
Ну, ось ця програма, вона дуже схожа на Photoshop, це графічний редактор, тому можна ось так робити. Так, побачили, так? Що я зробила? Те ж саме, що ви у зошиті. Ви поклали транспортир і повернули його таким чином, щоб один з нулів, будь-який, який вам зручніше, опинився на одній зі сторін кута.
Тобто
Зараз мені потрібен ось цей нуль, а отже я буду орієнтуватись на яку шкалу? Верхню чи нижню?
на верхню.
Верхню. Всі зрозуміли, чому на верхню?
Це так. І це буде 61 градус.
Да.
Ну, 62. Ну, тут вже таке не принципово, 62 градуси. Саме тому я вам радила, якщо будете купляти транспортир, радила купляти саме прозорий, бо коли ви накладаєте його на той кут, що вимірюєте, вам буде зручно бачити, так? Також зручно, коли дійсно є ось такі полоси на ньому, вони теж допомагають, тобто, ну так, більш деталізовано ви можете вимірювати. І не обирайте дуже великий транспортир, бо частіше за все, ну, великі кути не малюють і великі кути не вимірюють, так? Ну, щоб там довгі сторони були. Тому вам буде не дуже зручно. Обирайте такий компактний, маленький, такий прозорий транспортир. Далі, щодо вимірювання, зрозуміло?
Як вимірювати кути?
Да.
Зрозуміло, так? Ми поміряли з вами гострий, тупий кут.
Угу.
Дивіться, ще покажу, як би виглядало вимірювання, якби ми приклали до іншого. Зараз ми його повернемо. Зараз ми ось так точку.
Ольга Анатоліївна, мені тільки що Вова дзвонив, попросив вам передати, що його не буде.
А, да. Ну, шкода, я пробую викласти цей урок теж. Планую викласти, щоб він теж подивився. Так, я розумію, що не у всіх є можливість. Я взагалі радію, що в мене є можливість зараз проводити урок, тому розумію. Так, дивимось. Ось якщо б ми вимірювали з іншого боку, чи змінилось би щось? Ми б тоді дивились з вами на яку шкалу? Вже не на зовнішню, а на яку?
110, ну, на 120.
На нижню шкалу, не на 120, на 0. Ми все одно дивились би на 0, просто на шкалу, яка знизу.
О,
Дивись, Сашко, ти коли лінійку прикладаєш до відрізка, ти ж з нуля починаєш, так? Ти ж не прикладаєш 10, десяткою або там п'ятіркою, а потім вимірюєш.
ну да.
Ти прикладаєш нулем, бо відлік починається з нуля. У транспортирі те ж саме, ви маєте починати з нуля, просто ви маєте обрати шкалу, де нуль. А зараз нам потрібна саме нижня шкала, бачите? І ось ми бачимо, що так само ми б тут і 62 градуси ось би і наміряли. Тобто я цим самим хотіла показати, що неважливо, з якої сторони ви починаєте вимірювати, як ви прикладаєте його з однієї шкали або з іншої. Якщо ви правильно вимірюєте, все одно у вас вийде. Як буде виглядати вимірювання прямого кута? Ось. Десь так він буде виглядати.
180.
Ні, прямий кут це не 180, прямий кут це скільки?
90.
Це 90, а 180 це в нас який кут буде?
90.
Розгорнутий, так.
Гостро.
Розгорнутий 180, гострий це до 90. Так, ось дивіться, будь-якою шкалою орієнтуємось на 0, що-що?
Добрий ранок. Добрий ранок. А яка тема уроку?
О, добрий ранок, Ліза. Що, Ліза?
А яка тема уроку?
Тема уроку 5 клас. Згадуємо, як користуватись транспортиром.
Хорошо, спасибо.
Приєднуй. Так, значить, дивимось. Ось я сумістила з нулем спочатку і з нулем нижньої шкали. А отже, мені потрібна буде нижня шкала. Отже, я дивлюсь по нижній шкалі, скільки градусів в мене? 90.
90.
Бачимо, що дійсно прямий кут. Так, зрозуміли, як вимірювати, тепер як же будувати за допомогою транспортира. Ось давайте ми це все очистимо. Зараз.
І ось так. Давайте будемо уявляти, що нам потрібно побудувати з вами кут 60 градусів.
Угу.
Значить, що ми робимо? Ну, по-перше, у вас клітинка. Ви ще можете орієнтуватись на клітинку. В принципі, зараз я швиденько зроблю, і в мене теж буде клітинка, щоб ви бачили, як клітинка допомагає. Хоча будувати можна і без клітинки. Ми зараз з вами зробимо і так, і інакше. Ну, ось, десь ось так буде, мабуть, пропорційно, так.
Ого.
Зайве. Трішки зайве, зараз ми ось так почистимо. О, все. Так. І що ми робимо? По-перше, де ми будемо будувати? Ну, хочу ось тут десь побудувати, тому ставлю, ось тут буде в мене вершина кута. І я маю побудувати одну зі сторін. Ну, ось так я просто за допомогою звичайної лінійки будую одну зі сторін кута. Тепер від цієї сторони я хочу відкласти кут 60 градусів. І хочу його відкласти ось сюди. Що я роблю? Я беру транспортир і прикладаю його початок до вершини кута. Ту точку, яку ми з вами домовились назвати початком. Ось цю. Тепер дивлюсь, яка шкала мені зараз потрібна? Де 0? На нижній шкалі чи на верхній?
На нижній.
Нижній шкалі.
Наверх.
Ну чого ж, ось 0, який ліг на, ну Сашко правильно сказав, на нижній.
А.
Нам потрібен той 0, який ліг на ту сторону кута, від якої ми будемо відкладати. Пам'ятайте, ви б від лінійки відкладали б від нуля. Транспортир теж ми бачимо, де 0. Ось він. Тому ми будемо саме звідси відкладати 60 градусів. Де 60 градусів на нижній шкалі? Ось. Бачите?
Так.
Ось я ставлю, відповідно, ось тут крапочку за транспортиром. Так, ось вона. Тепер прибираю транспортир, беру звичайну лінійку
У тех, которого транспортира линейка внизу, то тем и транспортиру линейку.
Можете перевернути транспортир, так, тут вже як хочете. І ось так от поєдную з цією точечкою. Отже, цей кут в мене буде 60 градусів.
60 градусів.
Так, ну і зайве приберу. Ось так ми побудували. От згадайте, вчора ми, коли будували з вами сектори, так, кути, я вам так і показувала, що ви будуєте спочатку один радіус, тобто одну сторону кута, а потім від нього відкладали спочатку там 80 градусів, потім там ще далі.
Угу.
Так? Ну, давайте, якщо в нас був би, наприклад, кут тупий, як би виглядало це, і давайте в інший бік відкладемо. Наприклад, мені потрібен кут, ну, нехай 135 градусів.
Так.
І нехай ось я хочу його відкласти тепер в інший бік. Тоді я будую одну сторону. Чому я клітинку вирішила показати? Бо я хочу, щоб ви побачили, що одну сторону вам дуже легко побудувати вздовж лінії клітинок. Ну, саме тому і зручно саме клітинка на математиці, бо допомагає в побудові, так? І ось сюди я хочу відкласти 135 градусів. Знову ж таки, беру транспортир, суміщаю вершину, будущу вершину кута з початком, так, рівненько ось так, і дивлюсь, яка мені шкала зараз потрібна, верхня чи нижня?
Верхня.
Нижня.
Верхня.
Сашко, подивись, чому нижня? Верхня, 0 в нас зараз ось. Всі побачили, чому верхня? Бо 0
Да.
Так.
зараз на верхній шкалі, і він саме на початку нашого відліка. Ось сюди я буду відкладати кут.
А у меня вопрос, а вообще вот этой стороной, типа, которая начинается на 180, когда-то пользуются?
Так, а ти дивись, ти користуєшся обидвома шкалами, просто ось тут ми коли користувались нижньою, ось цією, 0, 10 і так далі до 180.
Угу.
А зараз нам потрібна верхня, бо ми будемо відкладати в інший бік. А так ми користуємось і тією, і тією, просто по черзі, в залежності від того, яка ситуація.
А, понятно.
Тепер так от.
Просто до 180, ну, якщо в тебе буде кут ось такий, чи потрібно його міряти? Ну, ми і так бачимо, що він розгорнутий, він 180 градусів. Але повернемось ж до лінійки. Лінійка може бути довжиною там 30 сантиметрів стандартна, да, велика. Ну, да, ти рідко, мабуть, міряєш щось, що доходить до 32 сантиметрів. Згоден? Але це не означає, що лінійку потрібно відрізати.
Да.
Так?
Да.
Так, ну, десь так і буде, правильно. Так, Віра тут та, малювала, я бачила. Дивимось. Значить, верхня шкала, знаходимо на верхній шкалі ось 135 градусів. Ось тут буде. Так, далі.
І лінійкою, хто там транспортиром рівною частиною, там чим завгодно рівним, проводимо, і ось наш кут 135 градусів, але відкладений вже з іншого боку. Бачите? Ось так.
А якщо буде завдання, ну просто, тобто, ну, і що буде, як буде просто завдання, тобто скласти кут 135 градусів, то як ми зрозуміємо, з якої сторони?
Якщо нема уточнення, звідки, ти малюєш звідки хочеш, от як я. Провела і намалювала. Дивіться, такий самий кут можна відкласти у цей бік 135 градусів. Просто перевернути транспортир. Ось давайте я вам покажу, наприклад, ще зараз.
Ну так, тільки він буде вже.
Ось теж я малюю початкову, так, сторону, але, наприклад, хочу відкласти ось сюди. Може таке бути? Може. Ну, давайте не 135, давайте відкладемо 170 градусів для різновиду, так, щоб потренуватись. Беру транспортир, мені треба його перевернути. Для чого перевернути? Щоб початок сумістити з чим? З вершиною кута. Ось так. Знову ж таки, орієнтуємось, яка шкала нам треба зараз?
Верхня. Ой, нижня.
Нижня.
Нижня, ось тут 0. Отже, ось ця шкала мені потрібна. І я хочу аж 170 градусів. Тому я дивлюсь по цій шкалі, ось, ось, далі, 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 і аж ось вони 170 градусів.
Ой, пришлось, правда, перевернуть телефон, чтобы нормально <laughs> понять.
Бачите? Ось ця точка. Чому? Не треба. Ми навпаки тренуємось з вами, щоб ви перевертали, ви ж не будете навколо парти бігати і дивитись на свій зошит з різних боків. Вам потрібно навчитись користуватись транспортиром ось так. Ну, подивились, ось шкала. Ви ж можете пізнати число 40, якщо воно догори дригом. Ви ж все одно бачите, що це 40. І 170 ви бачите нормально, що воно 170, так? Просто зорієнтувались, де 0. Головна ваша задача, головна проблема, чому роблять помилки, бо беруть не ту шкалу. 170 градусів – це тупий кут. Отже, якщо ви побудували не тупий, а гострий, це вже ви можете собі зрозуміти, що це помилка. Ось бачимо, нижня шкала на нулі. Отже, дивимось на нижню шкалу. Ось 170, знайшли. Поставили крапочку. Далі прибрали транспортир і лінійкою Поєднали початок, тобто вершину кута з нашою поміткою. Ось кут 170 градусів.
Так.
Зайве все прибираємо. Можна навіть не рівний початок, можна навіть будувати ось таким чином.
Ми сьогодні будемо писати?
Дивіться, якщо я хочу якийсь там зовсім такий ось кут, щоб не була одна сторона горизонтальна. Ось може бути таке завдання. Ось вам промінь, від нього відкладіть кут, ну, наприклад, 20 градусів. Що ми будемо робити?
Ну, прикладемо транспортир.
Як? Ось так?
Ні, <laughs> треба його перевернути.
Ні. Треба так, щоб вершина кута співпала з будь-яким нулем на транспортирі, з яким завгодно. Ось, наприклад, з ось цим. Ну, якщо нема ще більш детальних вказівок, у який бік відкладати кут, так? Будемо вважати, що тут в нас можемо в будь-який бік, тому я суміщаю з нулем, відкладати хочу ось у ту сторону вправо. Тепер скажіть мені, будь ласка, яка шкала потрібна, нижня чи верхня?
Нижня.
Нижня шкала. Всім зрозуміло, що нижня?
Нижня.
Да.
Ось, і ось з неї я дивлюсь, де в мене 20 градусів.
Да.
Так, ось вони 20, так?
Так.
Тобто ось тут я роблю собі позначку. Далі прибираю транспортир і лінійкою вже відкладаю ось цей кут 20 градусів. Ось він. І підписую. Так само можна відкласти і в інший бік. Давайте ще ось сюди відкладемо 20 градусів. Просто транспортир будемо тепер прикладати до початку теж, але дивіться, мені вже потрібна інша шкала. Тому що я зроблю?
Інша сторона.
Інша шкала мені потрібна, я його буду ось так прикладати. Тому що, чому інша? Тому що я хочу тепер відкласти оцей бік 20. Тепер мені потрібна зовнішня шкала, верхня, бачите, бо 0 тепер ось на верхній шкалі.
Верхня шкала.
Тому ось вони 20 градусів верхньої шкали. Ну і залишилось провести.
А ми щось будемо писати сьогодні?
Я взагалі-то сподівалася, що ви разом зі мною малюєте.
Що?
Я малюю.
Я кажу, сподівалася, що ви разом зі мною малюєте, а ви там що, нічого не робите?
Так, а я малюю тільки на листочку. Тільки я знову не понимала, тут
Ну, так а чому? Можете у зошиті малювати, чому? Це наша класна робота, практикум з використання транспортира, чому ні?
У меня нету транспортира.
Ну, ці знання потрібні. Якщо у вас їх нема, то ну, не можемо ми просто через це переступити і піти далі, тому повторюємо, вчимося.
Я уже поняла.
Так. Ну що?
У меня просто нет транспортира.
Ну, шкода, як тільки буде можливість його придбати, будь ласка, придбай і потренуйся вже сама. Я думаю, в тебе вийде, урок я цей викладу. Ну що, є питання?
Нема.
Ні.
Нема.